Прабатьківщина слов'ян не має загальновизнаної локалізації. Перші згадки про слов'ян трапляються у римських авторів I, 2 століття Н.Е. Плінія Старшого, Тацита, Птолемея, де слов'яни виступають як венеди або венети. Етнонім склавіни вперше використовують візантійські автори. Йордан сповіщає, що в VI столітті вже були три гілки слов'ян – венеди, на північ і схід від Вісли й Карпат, анти, між Дністром і Дніпром, і склавіни, Нижнє Подунав'я. Більшість вчених вбачає у процесі розселення цих племен початок формування окремих слов'янських народів, зокрема українського. Пізніше слов'ян більш детально описав візантійський історик Прокопій Кесарійський у своїй трилогії історії війн імператора Юстиніана 527-565. Це були часи, коли на спустошені Юстиніановою чумою Балкани з півночі під тиском великого переселення народів переселялись і слов'янські племена. Між 5-7 століттями на території склавинів та антів формуються локальні культурні ареали, які поступово кристалізувалися у союзи місцевих слов'янських племен. Племінні союзи слов'ян на теренах сучасної України, поляни, з центром в Києві, сіверяни, Чернігів, деревляни, Житомир, дуліби і бужани, у верхів'ях Дністра та басейні Західного Бугу, Уличі, Бузько-Дністрове межиріччя, Тиверці, Дністрово-Прутське межиріччя, Білі Хорвати або Хорутани, Прикарпаття. На території східноєвропейської рівнини також жили інші слов'янські племена – дреговичі, радимичі, ваятичі, кривичі, ільменські словени, Новгород. Економічною основою східнослов'янських племен була родова власність на землю, коли знаряддя праці, продукти та майно поступово розділяють між родинами. Характерною рисою суспільного ладу була наявність сільської громади як об'єднання індивідуальних господарств. Слов'яни провадили осілий спосіб життя, що вимагало орне хліборобство, основа господарства. Вирощували пшеницю, жито, просо, ячмінь та ріпу. Зерно мололи на зернотартках, а потім – на жорнах. Поширене було й тваринництво, переважно розводили велику рогату худобу, свиней, овець, кіз. Менше значення мало рибальство, а полювання велось для здобуття цінного хутра. У релігійному світогляді формується культ природи на чолі з Перуном. Вождівство було владним устроєм в слов'янських племенах. Вождь – виборна посада, заснована на особистих рисах і вчинках лідера. У IX столітті виборні вожді поступово замінюються аристократією та успадкуванням посад. У боротьбі з узурпацією влади племінною верхівкою та